Вітаю, шановні! Це вже другий ранок наш на цьому ставку. Зараз п'ята ранку, як я і казав, що ми будемо вставати сьогодні о п'ятій, а не о четвертій. Ну що, точка в нас добре загодована. Ми туди випуляли кукурузи вже з братом, та, ну, напевно, кожен там по відру вже. От. Тому, якщо рибка буде хотіти, е, хотіти їсти, то вона а, повинна крутитись там на нашій точці. Ну і, звісно ж, клювати. Ніяких змін е, ні в насадках, ні в оснастках я не проводив. Все те саме. Е, тигровий горіх, кукурудза, потім е, попапчик на флетки ананас від фанатика та бойл тигровий горіх and Robin Red від Carp Pro. Погнали рибалити. Так, друзі, час нам годувати рибу. Ось кукурудза. Ще он цілий пакет. Якщо не впіймаємо рибу, то добре погодуємо її. Ми і так її вже погодували, я ж уже казав тут. О! Годування почало приносити свої плоди. Да, невеличкі. Ну, друзі, це перше ранкове клювання і перша ранкова рибка на кукурудзу, до речі. І що ми тут бачимо? Карася. Тут ми бачимо карася. Першого точно за дві доби. <laughs> Ні, ну такий ще непоганий карась. О, братець. <clears throat> Брат щось зацепив. То ранок був такий вже томний. Ми вже так казали, що щось не те. Вроде, вроді би годували, годували точку. Що, тащиш?
А вона риба не хоче клювати. Ну, зміна погоди є потрохи. О, це вже, ну, принаймні, дрібний, ну, хоч, хоч щось порадував на ранок.
Да. Хоч щось.
На тигровий горіх, так? Ага. Ну, бачиш, добре. А, друзі, сьогоднішній ранок просто, просто якась катастрофа. Ото було одного карася я піймав, і брат дрібного коробчука, і все. Все. Я не знаю, що, що таке. Ну, коли ми сюди їхали, то давали, що буде падіння тиску, ну, от саме в цей день, понеділок. Приїхали ми в суботу. В суботу був найгарніший кльов у перший день. Потім в неділю до обіда учора ще також непогано рибка брала. Потім з обіда неділі учора почав кльов стихати, стихати. Но ми так розраховували на сьогоднішній ранок, бо зранку ми вже третій раз тут, і зранку тут завжди непогано клює, а... але ніт, ніт. Ну, слава Богу, що у нас там в садку вже є рибка. Ну, а якщо б ми сьогодні приїхали, то було би так би не дуже весело би нам. Ладно, зараз, зараз ще подивимось. Хоча вже майже, зараз я подивлюся скільки. Ну, вже двадцять минут на восьму, то таке діло. Ну, до одинадцяти будемо ще рибалити, так ми собі план намалювали, що до одинадцяти рибалимо, а потім вже починаємо збиратись та їдемо вже додому. Ну, якось так. Ну, довгоочікуване клювання, ну, ну давай. Карасик є. О!
Ага.
На тигровий горіх. Оце бачиш? Карась прокинувся. Такої риби нема на точці гарної. Да, це явне свідоцтво того, що крупної риби нема на точці. Ми сіли поснідати сіли. І рибка вирішила теж поснідати. На щастя. Щось таке, да? Непогане.
Ну, принаймні, не пів кіла.
Ага. Бачу, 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 бачу.
А, ну,
Трохи більше, ніж пів кіла.
да, трош, трошки більше, да.
Ну, слухай, сьогодні ранок такий, що
Да.
кльова немає, то і такому раді. Бачу цей венгерський.
Да. На тигровий горіх.
Ага. А, от сьогодні, бачиш, зранку тигровий горіх. Ти вже другого на тигровий горіх.
Да.
І я карася спіймав. Так, шановні, будемо намагатись якось покращити ситуацію. Ще подкормимо, але я так думаю, що це вже нас, напевно, не врятує, бо тут ми вже стільки нагодували, що вона повинна тут вже кормитись, крутитись на нашій точці. Але робити щось треба, це по-перше. А по-друге, а по-друге, теж бути вдячним цій, цьому, цій водоймі. Погодувати рибку. Не зараз буде їсти, так трохи згодом, щоб вона росла. Так кажу. О! Ну, ранок перестає бути томним. Це на кукурудзу. Так непогано. Непогане таке клювання.
Щось дрібне, да?
Дрібне, да. Ну, слухай.
Ну да, для развлекухи. О, ты бачиш, опять этот самый, э, Коробчук.
Коропчук. От амура нема, а отакий, бач, дзеркальний покльовує. Чекай, чекай.
Кастмастер відпрацьовує.
Да, и поломалась эта фигня.
Та ти що?
Ага.
А, оце,
Да.
оце негарно.
Тут ти бачиш?
Ага, такі же дрібненькі, бачиш?
Ага.
І те ще та дзеркальний. <laughs> Ну, друзі, не показував вам екскурсію, не робив по цьому ставу. От дивіться, які тут ще у них міста є. Ми завжди ловили ото там, а сюди я не ходив. Ну, я ходив, не показував вам. Так, оте це пшениця. Пшениця в них. Мабуть, годувати рибку. Отут, бачите, ще отакі от є місця. Теж можна рибалити. Не так, звісно, зручно, як там. Но все рівно рибалити можна. Отут от ставати, все там брати рибу в підсачок. Тут от таке цікаве місто. Бачите, місце таке. Отут є і тіньок, от дерева ростуть, тобто є тінь. Отут от теж, бачите, можна ставати і рибалити. Теж, ну, доволі зручно. Тільки що до води оце, грязюка там руки помити чи що, ну, можна відро набрати. Ось тут, бачите, таке місто, місце. І далі йдемо. Тут от поруч теж таке ж місце, теж можна порибалити. Отут у них альтанка. Отака. Ну, можна, звісно, щось тут. Ну, нічого такого. І от ще останні міста, місця.
Ну тут не дуже зручно. Тут от я так прикинув. Тут якщо з берега отут ставити вудлища, то рибу брати не дуже зручно. Це треба отут от по косогору цьому спускатися, щоб у підсак її взяти. Ну якщо всі міста зайняті, зайняті, то що робити? Тут можна. Тут на поплавчанку, мені здається, отак от гарненько сидіти самому. Оце одне місце таке зроблено. Ну, люди тут вон, бачите, стоять з ночівлею. Оце ще одне таке місце. Теж так. Одному тут на поплавочку, мені здається, можна порибалити. А якщо на вудлища, на донки, то тут теж цікаво, можна отуди закидати на центр ставка, як ми робимо, а можна і от сюди, вдоль очерета, отак, то може теж буде цікаво, тут от рибка оцій заводі стоять. Ну таке. От так от, отакий от ставок невеликий, але доволі цікавий. Третій раз ми тут і третій раз, ну, все гаразд. Сьогоднішній ранок, оце от, ну, це останній день з трьох, які ми провели учора, позавчора. Усе було добре. Ну, сьогоднішній ранок так собі. Ну, тим не менш, рибка тут клює доволі бодро. Тільки зібрався перебрасувати. А тут, ну, підсуетилась рибка сама, не прийшлось витягувати зазря. Ну, щось є невеличке таке. Ти дивись, і знову этот лисий. Він, бачите, на бойлік. На бойлік. О, такий. Щось він хворіє трошки. Іди.
Пішов. Бачите, зранку один короп дзеркальний. Клює невеликий. Ну, раді і тому. Ух, ух! А ну давай його, давай! Ну що? Ну такий дрібний, да? Думаєш, коробчук дзеркальний? Ну давай, зробимо ставки. Я нічого не кажу. І дивись, і знов это, а, бойл.
Бойл. Леску зацепил.
А, дійсно.
А, не.
А, ні.
Амурчик.
Отак. Ну, це вже такий. Ти бачиш, біля кіла. Тобто, дивись, ближче до обіду амур почав.
Ну, Сергей, вот сюда поставь. Ты же видишь?
Так я ж тримаю, щоб він там это.
Да.
Ага. Ну такий вже.
Ну да.
Бачили самі, зранку амура не було зовсім. А зараз вже дев'ята година. О! Ну ось. Коли риби немає, то клює отаке чудо на попапчики. Ну хоч щось не дає нудьгувати. Так, шановні, зараз вже початок у нас одинадцятої. Кльова так і немає. Кльова немає, незважаючи на усі наші хитрощі, що ми тут тільки з братом, танці з бубном, все на світі. Ну, сьогодні отак от. Якось е, останній ранок такий, трохи таку гіркувату пілюлю нам е, усі риболовлі підсунув. Але гріх жалітися, тому що порибалили ми дуже добре попередні два дні. Так що е, все гарно і все добре, і ми в захваті.
Так, зараз вже потрохи почнемо збирати наш табір. Ну а після цього, якщо десь у одинадцятій годині, якщо клювання не буде ніякого, то вже збираємось і будемо їхати додому. Там я покажу, що ми там спіймали, останнє буде. Ну а так, поки дивимось. Може ще щось, якщо буде якесь клювання, то я включусь обов'язково. От так от давне, давненько такого не бачив. Ну таке невелике, ну. О, то слухай.
Амурчик, наверное.
Ну, зараз легко пішов. Щось там вже.
Амурчик. Или нет?
Ні.
Не, коробчук.
Коробчук.
Ну, коробчук. Ну, такие.
Такий.
Ну.
О, так це это.
Да, сейчас давай зважим.
Давай. Ну, бачите, друзі, наприкінці сьогодні дня
Все-таки человек красит мир.
і такий от коробчук. Непоганий. Непоганий. Зараз його зважимо.
Да, кило семьсот.
Ну так от. Кіло сімсот. Такий заліковий коробчук.
Ну что?
Та щось невеличке. На остаток вже п'ять хвилин до того, як збирались починати вудлища змотувати, да складати вже. А вон він, вон он. Андрій.
Ага.
Вон, бачиш. Та такий. Бач, я його на глісер вивів. Лисий.
Да.
Кукурудза, да? Кукурудза, так. Чекай, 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 чекай. Ну це, я так рахую, вже точно остання риба за цю нашу риболовлю. Все. Друже, та чекай. Зараз я тебе відпущу. І пливи собі, рости. Отак от. Отак. Так, друзі. Ну зараз подивимось, що ми за два дня риболовлі наловили. Давай мені. Ну, от, друзі, отакий от у нас улов. Дивіться, оце майже на п'ять кіл. Такі гарні амури тут. Оце чотири, тут трьошки. Ну, так от.